П'ять веселих ідіом в англійській мові, яких слід знати кожен. Перша весела ідіома – to have egg on one's face. To have egg on one's face. Почуватися збентеженим або зніяковілим. To have egg on one's face. Дослівний переклад ідіоми – мати яйце у себе на обличчі. Ідіома to have egg on one's face означає бути або здаватися збентеженим через щось, що ви сказали чи зробили. John boasted that he can easily do one hundred push-ups. Instead, he did only twenty. So he had egg on his face. John boasted that he can easily do one hundred push-ups. Instead, he did only twenty. So he had egg on his face. Джон похвалився, що може легко зробити сто віджимань. Натомість він зробив лише двадцять. В результаті він почувався зніяковілим. Jane was completely wrong proving that New York was the capital of the U S, and now she had egg on her face. Jane was completely wrong proving that New York was the capital of the U S, and now she had egg on her face. Джейн абсолютно помилялася, доказуючи, що Нью-Йорк – столиця США, і тепер вона почувається зніяковілою. А коли ви востаннє і в якій ситуації have egg on your face почували себе зніяковілим? Напишіть в коментарях. Друга весела ідіома – no-brainer. No-brainer. Не задумуючись. Простіше простого. І їжаку зрозуміло. І так очевидно. No-brainer. No-brainer означає вибір або рішення, яке дуже легко зробити і вимагає мало розумових зусиль чи думок. Jack was offered one million dollars for his old apartment, and it was just a no-brainer to sell it. Jack was offered one million dollars for his old apartment, and it was just a no-brainer to sell it. Джеку запропонували мільйон доларів за його стару квартиру, і він, не думаючи, продав її. A very beautiful girl just came up to the guy and asked him for a date, and the decision was a no-brainer to say yes to her. A very beautiful girl just came up to the guy and asked him for a date, and the decision was a no-brainer to say yes to her. Дуже гарна дівчина просто підійшла до хлопця і запросила його на побачення. І просто не задумуючись, було прийнято рішення сказати їй так.
А як часто ви приймаєте no-brainer decisions, рішення не задумуючись? Відповідь напишіть в коментарях. Третя ідіома to be a dab hand at something. To be a dab hand at something. Бути вмілим в чомусь. To be a dab hand at something означає бути дуже кваліфікованим і хорошим у певній діяльності. I am a dab hand at doing sports. I am a dab hand at doing sports. Я вмілий в спорті. To be a dab hand at cooking is really beneficial. To be a dab hand at cooking is really beneficial. Бути вмілим в приготуванні їжі дуже вигідно. To be a dab hand at cooking is really beneficial. Цікаво, що слово dab означає жест у танцях, де ти закриваєш обличчя за ліктем так, ніби збираєшся пчихнути або закашляти, а іншу руку витягуєш в повітря. Такий жест означає впевненість, завершеність та гордість. I made a good video and dabbed. I made a good video and dabbed. Я зробив хороше відео і дебнув. Показав dab. Четверта весела ідіома to pull the trigger. To pull the trigger. Приводити в рух. To pull the trigger. Ідіома to pull the trigger означає прийняти тверде рішення або пускати в хід. Дослівне значення ідіоми – натиснути на курок. If you don't pull the trigger on learning English, you will always get one hundred dollars per month. If you don't pull the trigger on learning English, you will always get one hundred dollars per month. Якщо ви твердо не вирішите вчити англійську мову, ви завжди будете заробляти сто доларів в місяць. А у яких ситуаціях і коли ви приймали тверде рішення? Залишайте свої коментарі під відео. І ще одна ідіома to throw in the towel. To throw in the towel означає здатися. To throw in the towel. Ідіома to throw in the towel означає визнати, що ти переможений, або визнати, що ти не можеш щось зробити і перестати намагатися це робити. Дана фраза пов'язана з боксом. Тренер з боксу або лікар можуть кинути рушник на ринг, коли побачать, що їх боксера сильно б'ють, і ситуація безвихідна. My poor Italian friend Sergio has been rejected by the same girl several times and finally he threw in the towel. My poor Italian friend Sergio has been rejected by the same girl several times and finally he threw in the towel. Моєму бідному італійському другові Серджіо відмовляла та сама дівчина кілька разів, і нарешті він здався. Don't throw in the towel in learning English. Work hard and get ahead.
Don't throw in the towel in learning English. Work hard and get ahead. Не здавайтеся у вивченні англійської мови. Працюйте наполегливо та йдіть вперед. А ви коли-небудь здавалися і в яких ситуаціях? Залиште свої коментарі нижче. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!